Я хотів би сьогодні розповісти вам про програму Жана Моне модулі, яка називається «Повоєнне відновлення міст України з досвіду країн Є С», яка починає працювати у нас на кафедрі, точніше, вона вже почала працювати з кінця двадцять третього року і буде працювати протягом трьох років. Що це таке? Ну, по-перше, ця програма Жана Моне, або як ще відома проект Жана Моне, або дії Жана Моне, є ініціативою Європейського Союзу, яка спрямована на заохочення, викладання та дослідження у сфері вивчення європейської інтеграції у вищих навчальних закладах. Ця програма була названа на честь Жана Моне, якого багато хто вважає головним архітектором європейської єдності. Ця програма є частиною молодіжної та спортивної програми Європейського Союзу у рамках Erasmus плюс. Зараз існують фонди, які дають змогу збільшити кількість учасників з усього світу, не тільки з країн Є С, а також і за межами Європейського Союзу. І ця програма розроблена спеціально для просування стратегічних інтересів Європейського Союзу по усьому світі. Ініціатива ця була започаткована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У дві тисячі першому вона була відкрита вже для вищих навчальних закладів по всьому світі, а у дві тисячі сьомому році було включено до освітньої програми Є С. В дві тисячі чотирнадцятому році програма Жана Моне була частиною програми Erasmus плюс. Було виділено додаткові кошти для збільшення учасників для навчальних закладів. По-перше, ця програма прагне спрямувати досконалість дослідження Європейського Союзу у вищій освіті по всьому світі. Її дії спрямовані на побудову мостів між науковцями, дослідниками та політиками Європейського Союзу. І вона зосереджена на вивченні та дослідженні інтеграції в Європейському Союзі та на розумінні місця Європи в глобальному світі та впроваджується вищими навчальними закладами.
Ця програма профінансувала створення мережі європейських центрів передового досвіду Жана Моне, установ університетського рівня, визнаних Європейською комісією за високоякісні дослідження та тисячу один навчальний модуль Жан Моне по всьому світі у сімдесяти двох країнах світу. За допомогою цієї програми навчання пройшли понад п'ятсот тисяч студентів та півтори тисячі професорів. Проекти Жана Моне відбираються на основі академічних заслуг і після суворого незалежного відбору та експертної оцінки. У нас зараз, у нас в Україні існують такі основні питання, які потрібно вирішувати. Це, в першу чергу, проблема вирішення питання післявоєнної відбудови міст, забезпечення комфортним безпечним середовищем для проживання та життєдіяльності населення та впровадження в Україні європейську систему сертифікації. З свого боку, з країн Європи ми можемо отримати досвід у післявоєнній відбудові міст, інтеграція розвитку відповідно до європейських принципів і цінностей та нові підходи в архітектурі та урбаністиці, які дозволять зробити українські міста більш зручнішими та інклюзивними для мешканців. Відповідно до цих цілей, нашою кафедрою минулого року було подано заявку на участь у цьому проєкті. Заявка пройшла відбір та отримала схвалення. Назва програми буде називатися, ця програма буде називатися «Повоєнне відновлення міст України з досвіду країн Є С». Основними цілями цієї та послідовний підхід, величезний досвід, законодавчу базу країн Є С щодо післявоєнної відбудови. До основних завдань цього проєкту у нас буде поставлено створення навчального контенту для студентів про методи та події у післявоєнній відбудові, тобто це лекції, презентації, путівники, інший якийсь навчальний матеріал. Створення нової дисципліни, це післявоєнна відбудова міст в Україні відповідно до досвіду країн Є С, проведення заходів для спирання зацікавлення законами, нормативними актами та програмами Європейського Союзу у сфері реконструкції, реновації, енергоефективності міських територій, досвіду післявоєнної відбудови. І створення міжуніверситетської мережі в новому підході Є С до відновлення територій і будівель, які були зруйновані під час війни між Україною та Російською Федерацією. Наприкінці ми прагнемо отримати наступні результати. Це навчальні матеріали, презентації, лекції, семінари, Створений дистанційний курс, наукові статті, академічні видання, публікації і аудіовізуальні медіапродукти. В цьому проєкті активну участь буде приймати шість викладачів від кафедри. Це Завальний Олександр В'ячеславович, завідуючий кафедри, який є координатором проєкту, Лінник Ірина Едуардівна, відповідальна за оцінку якості результатів проєкту, Чепурна Світлана Миколаївна, відповідальна за розповсюдження результатів проєкту, і Васенка Вікторія Вікторівна, це технічна підтримка імплементації проєкту, Панкеєва Анна Миколаївна, фінансовий менеджмент, і я, Шишкін Едуард Анатолійович, як виконавець проєкту. Ті студенти, які є більш старших курсів, мабуть, всі знайомі з усіма викладачами, хто там з перших курсів, познайомляться протягом наступного семестру чи наступних років навчання. Як я казав, буде створено освітній контент для бакалаврату та магістратури по дві дисципліни для кожного з направлень. Для бакалаврату житлових масивів та методи перетворення будівель у країнах Є С, до якого будуть додані окремі теми, які ви можете побачити на слайді. Для дисципліни реконструкція міських територій буде впроваджено змістовний модуль «Методика реконструкції житлових масивів у країнах Є С», також з окремими темами. Це дисципліни, на які викладаються на третьому та четвертому курсі бакалаврату, а також дві дисципліни для магістрів. Це реновація міських територій зі змістовним модулем, трансформація просторової організації міських територій у країнах Є С та енергоефективність цивільного будівництва. Це методи енергоефективності цивільних будівель у країнах Є С, також з окремими темами, які пов'язані з досвідом Європейського Союзу та впровадження цього досвіду для відбудови наших міст. Для навчальних матеріалів буде використано наступні ресурси. Це Європейська хартія регіонального та просторового планування, Лейпцизька хартія сталого європейського міста, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права інвалідів, Директива Європейського парламенту про енергетичні характеристики будівель, І стандарти європейські – це енергетична характеристика будівель, новий міжнародний стандарт для розрахунку потреби будівель в енергії для опалення та охолодження, і четвертий енергетичний пакет директиви Є С «Чиста енергія для всіх європейців». Як я казав, програма буде діяти протягом трьох років. Від, вона почала роботу від першого листопада дві тисячі двадцять третього року і закінчиться пер-, також тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Протягом трьох років плануються наступні активності. В перший рік це створення освітнього контенту, організація круглих столів, організація рекламних заходів, співпраця з школою розвитку Discovery of City і співпраця з місцевими радами та громадськими організаціями в галузі післявоєнного відновлення. У другий рік до цих же активностей буде додано ще проведення онлайн-конференцій та створення міжуніверситетської мережі в рамках нового підходу Є С до реконструкції територій та будівель. В третій рік до цих же активностей ще у нас додасться вже робота цієї мережі міжуніверситетської та створення навчальної дисципліни післявоєнне відновлення міст України з досвіду країн Європейського Союзу. Наприкінці е, дії цього проєкту планується, що він е, дасть е, вплив на дасть чотири впливи: це науковий, технологічний, соціальний та економічний. Ну, науковий – це застосовувати, збільшувати, пропагандувати та поширювати досвід та знання досліджень Європейського Союзу у галузі післявоєнного відновлення міст, зокрема реконструкції, реновації та енерготехнологічний – це впровадження досвіду Є С у планах та стратегії повоєнного відновлення міст та селищ України, який дозволить у майбутньому не тільки в нашій країні, а й іншим країнам, де, можливо, будуть відбуватися збройні конфлікти, використовувати ці напрацювання, які будуть сприяти відновленню своїх міст ще швидше. Соціальний – це реалізація проєкту є основним процесом проведення різноманітних заходів та поширення результатів, дозволить знайти практичні та ефективні рішення щодо відновлення окремих частин міст, будівель чи споруд. І економічний – це навчання, покликане підготувати студентів, вас в першу чергу, для того, щоб ви поширили свій кругозор, вивчили більше, отримали більше знань і в подальшому при працевлаштуванні могли ефективніше Нести ці знання і відновлювати наші міста, які обов'язково потрібно відновлювати, деякі зруйновані частково, деякі руйнуються зараз, але це процес буде тривати ще багато років. Майбутні фахівці, які навчаються у будівельному інституті, повинні це знати і не